Усім привіт! Мене звати Вікторія Колісніченко. Я учениця другого курсу групи 4142. Також я є представником своєї групи у Раді учнівського самоврядування. Я здобуваю професію кухаря-офіціанта і дуже захоплююсь цією справою, тому хочу і надалі розвивати свої навички у цьому напрямку. Також я часто приймаю участь у заходах ліцею. Мене дуже мотивують і наповнюють енергією творчі завдання, а участь у конкурсах і творчих роботах допомагає мене розвиватися і розвивати свої лідерські навички. Мій шлях до лідерства став можливим завдяки підтримці близьких та моєму бажанню завжди бути першою. Я завжди мріяла виступати та бути у центрі уваги, але страх довгий час стримував мене. Коли я вступила до нашого ліцею, це бажання залишилося зі мною, але я вирішила діяти. Для початку я почала брати участь у виступах, щоб подолати свою соціофобію. Хочу порадити всім, хто прагне розвиватися як лідер. Не бійтеся висловлювати свої ідеї. Якщо у вас вже є своя команда, завжди прислухайтесь до її думок, підтримуйте та чуйте один одного. Будьте впевненими і відкритими до нових випробувань, готовими вчитися разом зі своєю командою. Пам'ятайте, що лідерство – це не лише про керівництво, а й про вміння надихати, підтримувати та йти до мети разом. Тільки об'єднавши зусилля, можна досягти справжнього успіху.